Люди, усім привіт! Сьогодні мав бути ролик такий надихаючий, мотивуючий, як продовження до минулого відео про те, як неймовірно змінилося моє життя після того, як я відмовилася від алкоголю. І насправді все так, і я дійсно запишу це відео, бо воно надзвичайно важливе, але очевидно, що не сьогодні. Бо в мене сьогодні справи не дуже, в мене народ ПАС. Вже десь протягом місяця я переживаю постабстинентний синдром. І цього було варто очікувати. Я до цього готувалася, я знала, що так буде. І я вирішила, що сьогодні саме час буде дуже наглядно розказати та показати, що таке ПАС, як він приходить, як можна з ним справитися. І в другій частині відео залишайтесь, я розкажу з наукової точки зору, що таке ПАС і що робити. Взагалі ПАС розшифровується постабстинентний синдром. Це коли ти відмовився від речовини і гостра абстиненція, тобто ломка, оця синдром відміни перших днів, там, першого тижня, він вже позаду, ти його пережив, почав налаштовувати своє життя, все чудово, і потім раптово наступає ПАС, постабстинентний синдром або підгостра абстиненція. А це нормально. Так пише книжка. Нашому мозку потрібно мінімум 3 місяці для того, щоб переналаштувати роботу нейромедіаторів. Я очікувала пасів, я до них готувалася, я навіть писала собі виходи з важких ситуацій, що я буду робити. Але ж я не знала, що прийде саме так. Тому що у мене не алкогольна постабстиненція, в мене нікотинова постабстиненція. Зараз розкажу все по порядку. В січні цього року я покинула пити. Я була надзвичайно щаслива, це дійсно вважаю найкращим рішенням свого життя і дякую Господа, і всі вищі сили, і саму себе, і всю Вселенну я дякую за те, що я змогла це зробити. А 5 червня я покинула курити. Парити, палити, я не знаю. Коротше, споживати нікотин відрами, бо я курила електронки. Якщо перерахувати в затяжки, я десь викурювала більше 3 пачок звичайних сигарет на день. То я взагалі вважаю, що кінські дози нікотину в цих одноразках, бо я постійно прокидалася вночі, тягнула руку до сигарети, щоб зробити пару тяг і спати далі. Тобто навіть вночі мій організм вимагав нікотину. Це дуже страшна штука. Окей, я покинула курити. Перший тиждень пекло неймовірне, просто не можна сконцентруватися ні на чому. Ти просто от постійно думаєш про те, що ти хочеш курити. Далі все стало краще, легше.
А десь через місяць, тобто до липня місяця, все стало чудово. Я забула взагалі про куріння. Я була така натхненна, я в середині липня відкрила цей YouTube-канал. У мене було стільки енергії. Я була щаслива людина, щасливішою за мене годі було знайти. І ось буквально з середини серпня в моєму житті почали відбуватися такі речі. Сильна і різка втома. От я нічого не роблю, а я хочу лежати, я так втомилася. Дуже сильна роздратованість. Мене бісить все. Я так кричала на свою малу, я кричала на всіх. Я була зла собака, я злилася на неї, на себе за те, що я кричу на неї. Коротше, це був кошмар. Я починаю багато жерти. Безкінечно, хліб з маслом, все жирне, все калорійне, все солодке, насіння соняшникове просто зранку до вечора. Просто обжорство. І я перестаю спати. І так триває, кілька днів. Я, в принципі, здогадуюся, що це щось десь таке деструктивне зі мною відбувається, і що я не можу його опанувати. Ну, але я сижу, чекаю, поки воно пройде. І тут одного дня я сижу вдома сама. І до мене в голову приходить таке чітке, безальтернативне, тваринне усвідомлення, що я хочу курити. Я більше за все на світі зараз хочу курити, більш того, я зараз буду курити. І я вже дивлюся сама на себе, як я вже вдягаюся, вже взяла з заначки 800 гривень, вже йду купляти собі сигарету до вейпшопу. Це все протягом 5 хвилин відбувається. Я починаю панікувати. Я до свого розуму починаю кликати: алло, ми ж не куримо. Алло, куди ми йдемо? Я усвідомлюю, що 10-15 хвилин і я зірвуся з нікотинової тверезості. А я знаю, що ці двоє з Тамарою ходять парою. Нікотин і алкоголь. Якщо я зірвуся з нікотинової тверезості, я, можливо, потім зірвуся з тверезості по алкоголю, бо згоріла хата, хай горить стодола. Я це прекрасно розумію, я нічого не можу зробити, не можу себе опанувати. Я якісь перебираю думки, і тут така одна думка – бемц. Це була ідея, яку я добре засвоїла, коли готувалася кинути пити. Якщо ти хочеш бути сильною і знову опиратися на саму себе, ти не можеш робити імпульсивних вчинків. Всі твої вчинки повинні бути зважені, продумані, і ти повинна нести повну відповідальність за те, що ти кажеш або робиш. І я така, все, стоп, я це не вирішувала, я це не обдумувала, я за це відповідальності нести не хочу, я не йду нікуди, все. Я зупинилася, я пішла вмилася холодною водою і пішла обдумувати, що зі мною робиться.
І я зрозуміла, що в мене ПАС, до якого я готувалася, але він прийшов нікотиновий, а до нікотинового я не готувалася. І все. І вже місяць я живу з цим пасом. Я вже пропила 2 тижні препарати, які призначають під час абстиненції. Дуже допомагає жити, чесно скажу. Раджу теж не нехтувати таким. Насправді зараз кожен день по-різному. Колись хочеться більше, колись менше, колись я півдня можу думати про те, як я хочу покурити. Ситуація приблизно така.
Тільки одну сигаретку. Одненьку, одненьку сигаретку. Тож ми не будемо курити, ми тільки одненьку сигаретку. Чесне слово. Чесне, чесно. Одненьку тільки всього. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
А так і живемо. Я ще не стала незалежною від нікотину, я ще просто утримуюся від вживання. І якщо вам цікаво, чим в мене це закінчиться, напишіть мені в коментарях, я тоді потім вам зніму відео, як я кидала курити і що це мені дало. Я розповіла про свій особистий ПАС і переходжу до другої частини відео. Практичні поради, будь ласка, зверніть на них увагу і користуйтеся, коли вам буде погано після відміни. Постабстинентний синдром – це стан абстиненції, який розвивається вже після закінчення гострої абстиненції. Ну, те, що я вже сказала. Абстиненція – це синдром відміни речовини, ломка, комплекс тих станів, коли організм людини переналаштовується після різкої відміни алкоголю. А одразу на другий день це гостра абстиненція. І дорогі залежні другої та третьої стадії. Гостра абстиненція – це до лікаря, народ. А під час гострої абстиненції у вас можуть бути галюцинації. На другий, третій день у вас може статися біла гарячка, у вас можуть бути судоми, ви можете впасти в кому. Виходити з вживання алкоголю, а особливо з запою, це до лікаря. Тож бігом до нарколога, бігом. Ну, а всім іншим можна продовжувати слухати про паси. Ну, а коли вже гостра абстиненція позаду, тоді варто очікувати підгострої абстиненції. А чому б і ні? Стільки років зловживати і знищувати свій розум. Так, звичайно, мозку потрібен час, щоб переналаштуватися. Все нормально. Проживаючи ПАС, наш мозок виправляє хімічний дисбаланс, від якого він страждав під час хімічної залежності. Тобто все нормально, не ведемося, не панікуємо, воно пройде, все проходить і це пройде 100%. Симптоми ПАС внаслідок відміни вживання алкоголю. Патологічна тяга вжити речовину. Сни про вживання речовини. В мене регулярно, і це бісить, ну, але як є. <laughs> Компульсивна поведінка. Людина починає пити неспіврозмірно каву чи чефір без зупинки, їсть солодке, лускає насіння, наприклад, як я. Імпульсивна поведінка теж, незважені рішення, необдумані вчинки.
А тривожність, дратівливість, депресія, різкі зміни настрою, втома, порушення сну, проблеми з концентрацією та мисленням, відсутність мотивації та інтересу, зниження статевого потягу. А ПАС – це стан, в якому найімовірніше людина зірветься. Якщо не знати наперед, що буде ПАС, то зрив майже неминучий, бо таку сильну тягу перебороти, не знаючи інструментів, дуже важко. І найбільша небезпека пасів – це, власне, їх раптовість. Вони наступають просто ні звідки в рандомний момент твого життя. Ключовим є це знати, що прийде ПАС, і не лякатися, коли таке станеться. То ось це і є саме головна терапія. Є кілька здорових порад щодо стратегії поведінки, які допоможуть вам не зірватися під час ПАС. Це матеріал з наукової статті, тож я нічого не придумую. Так сказали спеціалісти. Перше завдання – бути люблячим, людяним та добрим до себе. Під час дня робіть багато перерв. І кажіть собі: я сильний, я це переможу. І не допускайте перевтоми. Якщо стаються стресові ситуації і всередині вас все калатає, приймайте заспокійливі препарати або ті, які призначаються під час абстиненції. Заспокоюйте себе будь-яким здоровим способом. Все вітається. Просто ляжте спати в кінці кінців. Ляжте і поспіть. Я серйозно. Друге, як доповнення до першого, зосередьте свою увагу на собі. Започаткуйте більше активності, увімкніть режим правильного харчування, готуйте для себе з любов'ю, як для таких поважних осіб. В цьому періоді конче важливо позитивне спілкування з групою підтримки. У вас вона повинна бути, якщо ваші родичі вас не підтримують, а так як це потрібно, то обов'язково група анонімних алкоголіків. Напишіть мені в коментарях, я з вами поспілкуюсь, якісь інші тверезі блогери, які розуміють, про що йде мова, які знають, що таке ПАС. І обов'язково ігноруйте деструктивне спілкування, як вживу, так і онлайні. Не беріть участі в тих дебільних коментарях, якихось спорах, в тих срачах. Воно вас тільки роздратує і ваш ПАС приведе до зриву. Ігноруйте це просто. Якщо ви вмієте медитувати, це ваш час, бо медитація зараз буде ваше все. Якщо ви віруюча людина, ви моліться більше. Вас надихне те, що Господь вас любить, Він вас не покине і ви не один. Це надихає реально. Робіть ті речі, які додають вам ентузіазму. Я під шкіркою відчуваю, як зараз багато людей скривилося і думають, що ти чешеш? Яка медитація, яка молитва, яка турбота про себе, народ?
Коли ми були в залежності, ми ніколи не огортали турботою себе. А тепер вам це просто необхідно. Ви повинні сконцентрувати свою увагу зараз на своїх потребах. Я вас благаю, повикидайте оті тупорилі стереотипи про те, що мужик – це якийсь гомодрил, якому треба тільки бухати і вкалувати, вкалувати і бухати. І в цього сніжного чоловіка відключені і радість, і задоволення, і ніжність, і трепет. Все це йому недоступно. Він мужик. Народ. Це неправильне бачення. А таке, як любов до себе, турбота до себе, вважається такою слабкістю. Народ, бути залежним від всякої херні, яка управляє тобою, а не ти своїм життям, оце слабкість. А любити себе, цінувати себе, пишатися собою, вміти насолоджуватися простими речами, плакати від щастя за своїх дітей, любити свою сім'ю і говорити їй про це. Радіти кожному дню, піднімати руки догори і казати: «Господи, спасибі, що живий». Не давати собою маніпулювати, не красти, не брехати, допомагати слабшим, бути справедливим, бути людиною слова, мати цінності, вчити цих цінностей своїх дітей, розуміти всі свої 8 сфер життя і наповнювати їх, наповнювати сенсами своє існування. Коли ніхто зовні не може тобі ні нав'язати, ні примусити тебе робити те, що ти не хочеш, те, що тобі не потрібно, коли ти чітко знаєш, що тобі потрібно. Ось це сила. А починається з банальної, маленької турботи про себе. І потім крок за кроком людина звикає до того, що вона керує своїм життям. Третя порада, як пережити ПАС, це збільшити свою активність. Саме тому зараз кожного дня я їжджу на велосипеді, бігаю, стрибаю, роблю що завгодно, тільки щоб оцей кортизол в мене пішов в спорт, а не в агресію сама на себе чи на моїх близьких. Звісно, бажано робити щось таке з фізичного навантаження, що вам пасує, подобається, але якщо вам нічого не подобається, ви все одно фізично збільшіть активність, бо вона надасть вам той букет гормонів, який вам саме потрібний для того, щоб зняти тривожність, дратівливість, щоб отримати задоволення за себе, що я молодець, я покачався в качалці, там, я проїхав 50 кілометрів на велосипеді. Розумієте ці речі. Четверта порада для тих, хто вже достатньо полюбив себе, це структурувати і записувати свої відчуття протягом дня в щоденник. Ви документуєте, структуруєте, до мозку потрапляє такий сигнал, ніби ви це взяли під контроль, ви вже це опанували. І до цього ж так само і планування своїх справ на завтра в блокнот.
Надзвичайно крута вправа і необхідна під час пасів. Бо коли в тебе пас, ти роздратований, ти не можеш сконцентруватися, що тобі взагалі треба робити. А коли в тебе написано, ти відкриваєш і ти бачиш, що робити, навіть коли ти на автоматі просто хочеш сидіти злий, ти сидиш в телефоні і ти можеш так просидіти цілий день, якщо в тебе немає конкретно планів на цей день. Тому, коли ви запланували, а потім ще зробили план-факт, так закреслили те, що ви виконали, це дуже круто впливає на вашу психіку. Психіка тоді розуміє, що вона зробила овір дофіга задач, і, по-перше, каже тобі, ти молодець, а по-друге, цей день перетікає в наступний, і так ти починаєш дисципліновано, дисципліновано планувати, виконувати, і виконується набагато більше справ, ніж коли ти нічого не плануєш, і просто такий встав, буде день, буде піща, встав, нічого не поробив, ліг спати, день закінчився. Я проводила такий експеримент. Дні, коли я взагалі нічого не записувала собі, не планувала, виглядаю так. Ну, ти встав, там, почистив зуби, випив каву, відвів дитину до школи, там, попрацював, дитину зустрів зі школи, накормив обідом, там, паралельно десь там прання поставив, попрацював, ввечері пішов погуляв, прийшов повечеряв, ліг спати. На наступний день ти аналізуєш, що я вчора робив? Нічого. Нічого. Те саме, що кожен день. А коли я записувала, ага, що я вчора зробила? Пф, нічого собі, гору роботи. Перше, друге, третє, десяте. І знов-таки, ти структуруєш і таке враження, що контролюєш. У залежних людей проблема з контролем себе. Вони не можуть контролювати себе. Вони панікують від того, що вони зараз зірвуться, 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 вони такі зриваються. Бо вони ніби собою не управляють. А оце планування і ведення щоденника дозволяє залежній людині відчути, що все-таки вона себе контролює, все-таки вона собою управляє. І це дуже кльово. І остання корисна порада, як справитися з пасами, це очевидно, але не всі зважають на це, уникати тригерних ситуацій. Народ, якщо у вас пас, у вас тяга, ви боретеся з тягою, щоб не зірватися, не йдіть до кума, де ви раніше бухали. Не йдіть в бар, де ви раніше бухали. Просто навіть якщо вас запросили на день народження, краще відмовитися і не піти туди, ніж піти і там випити. Люди, які про вас щось подумають, вони про це подумають протягом 15 хвилин. Далі вони за це забудуть. А ви для себе важливіший, ніж думка тих людей, які через 15 хвилин забудуть, що вас не було на тому дні народження. Забудуть 100%. От не надавайте цьому значення ніякого. Взагалі такий момент. Уникайте місць, де багато людей і шумно.
Бо коли натовп і шум, людині важче концентруватися на собі і своїх відчуттях. І якщо в цей момент ви десь там побачите на горизонті, ваші друзі стоять, п'ють пиво, ви, не маючи зараз фокусу на своїх переживаннях, можете зірватися. Тобто, якщо я говорю про себе, то мені не треба зараз ходити в кальян-бари, мені не треба ходити на тусовки, де будуть курити, ну і мені не потрібно там ниряти в свою пам'ять і згадувати, як це було чудово в ті часи, коли я курила. Бо це було не чудово, насправді. Стан пасу – це саме неприємне відкриття, яке відчувають залежні, котрі кинули пити. Вони думали, зараз вже почнеться в них фестиваль, а тут таке знову почалось. Але є гарна новина. По-перше, паси проходять. А по-друге, чим довший ваш стаж тверезості, тим симптоми пасу будуть слабкіші, а протягом півроку або року, ну вже точно повністю зникнуть. І я вважаю, це варте того, щоб потерпіти. І враховуючи, що ПАС – це найбільш ризикована ситуація для людини, щоб зірватися і почати знову вживати речовину, я вважаю це відео надзвичайно корисним. І прошу вас поставити свою вподобайку, написати будь-який коментар або переслати відео тому, хто покинув вживати речовину і хоче зберегти свою тверезість. Він мусить знати про існування пасів. Тому що саме тепер люди зриваються. Саме ті люди зриваються, які не знають, що це нормально. Їм мозок не дає інших варіантів. Мозок каже тільки срочно треба випити все, інакше ми помремо, ми помремо. Мозок не малює картину, що буде, якщо не випити, не малює. І якщо людина не візьме себе в той момент в руки, вона зірветься. А кожен раз знаходити мотивацію все складніше і складніше. У мене вже 338 підписників. Мій канал зростає. Я вітаю всіх, хто заходить на мій канал, дивиться мої відео. Я дуже цьому рада. Якщо б ви хотіли, щоб я ще про щось зняла, напишіть мені в коментарях. Я дуже всім дякую за увагу. Будемо тверезі, щасливі, здорові. І щоб всі наші захисники були вже в себе по домах. Так хочеться. Всім пока!